Плач у темному лісі. Танжиро почув дитячий плач у горах. Коли підійшов ближче, побачив дівчинку без обличчя. Вона шепотіла: «Поверни мені голову або візьми мою». Він обернувся, а на його плечі вже лежала її долоня. Демон у дзеркалі. Інозуке натрапив на стару хижу. В ній було тільки дзеркало. Він глянув і побачив себе мертвим. Але з дзеркала його відображення посміхнулось і сказало: «Залишайся. Я піду замість тебе». Наступного ранку всі бачили Інозуке, але він не говорив. І не кліпав. Поцілунок демона. Дівчина поцілувала Зеніцу в сні. Її очі світилися червоним. Вранці він прокинувся з кривавим слідом на губах і відчуттям, що хтось всередині нього вже не він. Наступної ночі він сам прийшов поцілувати когось іншого. Залізна маска. У покинутому селі Танжиро знайшов самурая з маскою. Той мовчки показав на вежу. Всередині був лише один напис: «Хто бачить мене, стає мною». Танжиро вийшов, але в масці. І більше не розмовляв. Незуко, не вона. Після однієї битви Танжиро помітив, що Незуко дивиться на нього дивно. Вночі вона прошепотіла: «Я не твоя сестра». Вона померла. А потім засміялася її голосом. З того часу він більше не відкривав коробку «Залізна маска». Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.